Триває спеціальний ефір. Мене звати Олексій Тарасов. Зараз до нашого прямого ефіру доєднується Сергій Гайдай, голова Луганської обласної військової держадміністрації. Пане Сергію, добрий день. Чи чуєте нас?
Вітаю, так, чую.
Ну от зрозуміло, що ми будемо говорити про Луганщину, про що ще ми можемо говорити в цьому контексті в цей час. Але от я хотів так запитати, знаєте, якщо говорити саме особисто про вас, то от як сильно психологічно тисне те, що ви бачите, що роблять росіяни?
Це боляче, але скажу, якщо про мій особистий психологічний стан, ну, я буду триматись до останнього, тому що все ж таки я керівник області, не дивлячись на те, що більшість її окупована, більше 300 тисяч людей виїхало за межі Луганської області подалі від війни. І відповідальність за цих людей лежить саме на мені. І багато хто з них передивляється ефіри, десь спілкується в месенджерах. Тому будемо до останнього, до початку деокупації сильними і будемо вірити в Збройні Сили України і в те, що ми все ж таки відновимо Луганщину, і вона буде навіть краще, ніж була до повномасштабного вторгнення Росії.
Ні, ну насправді ми тут і в ефірі нашому говорили з військовими, тобто з представниками ЗСУ, так, які саме перебувають на Луганщині, які боронять Луганщину. І зрозуміло, що тут немає ніяких сумнівів щодо того, що ми звільнимо її, що всі будуть триматися до останнього, і ну зрозуміло, що які тут психологічні проблеми, коли таке відбувається. Але от про яку частину ми можемо говорити Луганської області, яку ми наразі тримаємо?
Вона дуже невеличка. Насправді бої точаться зараз навколо двох населених пунктів, і це триває вже декілька тижнів поспіль. Там іноді російська армія мала певний успіх, але потім наші військові, наші захисники вибивали ворогів назад. І ми, знаєте, можна сказати, що все ж таки те, що Луганщина трималась 4,5 місяці, то російська армія виснажена, вони відтягнулись на перегрупування. Плюс за цей час в нас з'явилась зброя, славетні хаймарси, які дуже чудово відпрацювали по тилам російської армії, і дуже багато знищено складів з боєкомплектом та командних пунктів. Плюс ще й працюють в нас партизани. Тому от це просування російської армії на даний час зупинено в нашому напрямку.
А чи можете сказати, про які населені пункти йдеться, тому що я чомусь не знайшов цю інформацію?
Білогорівка і Верхня Кам'янка.
Зрозуміло. От ви сказали про партизанів, і ми насправді це бачимо, так, ну, якщо так згадати, що відбувалося у 2014-2015 році, коли Росія почала свою таку військову, так, агресію проти України, то, ну, мені здається, що ми менше бачили от таких рухів, ну, тобто проукраїнського руху, так, саме, ну, такого озброєного руху на територіях, окупованих Росією. Що ми бачимо зараз?
Зараз більш цей рух потужний, і навіть я можу назвати свіжий приклад. Це вчора була розстріляна машина з так званим народним мером та його заступницею в Біловодську. Вони обидва поранені, зараз знаходяться в лікарні. Окупаційна влада там скриває, що з ними, наскільки важкі поранення. Вони проводили таку військову операцію, нічого вони не змогли зробити, партизанів не знайшли. Ну, тож бачимо, що, в принципі, спокою колаборантам і окупантам нема ніде.
Ну і при цьому ж ми бачимо те, що, ну, це також ви повідомляли, ну і ми бачили це відео, де будинок у Сєвєродонецьку падає, ну тому що він був зруйнований саме росіянами під час обстрілів, і те, що там митися по годинах. Що ми знаємо про людей, які залишаються на території от саме окупованих міст, якщо говорити про Сєвєродонецьк та Лисичанськ?
Ну, це десь менше 10% жителів міст, які проживали до 24 лютого. Частина цих людей – це так звані ждуни, які дійсно очікували руський мір. Частина – це люди, які просто не мали можливості виїхати по якимось своїм там підставам. Є частина літніх людей, які, знаєте, вони такі впевнені, і ніхто їх не переконає, що от вони там народились, вони там і помруть. А є люди, яким просто байдуже, в них якісь нейтральні професії, вони при будь-якій владі готові там, ну я не знаю, або ремонтувати крани, або, можливо, ще якусь роботу робити. Ну, всі фахівці нормальні, адекватні, вони всі, звісно, повиїжджали, і реально менше 10% людей залишилось, але умови проживання там жахливі, тому що 4,5 місяці щоденних обстрілів росіяни зруйнували повністю всю критичну інфраструктуру. Недаремно з'являються замість нормальної води, централізованого газопостачання, водопостачання, каналізації, з'являються так звані помивочні. Ми всі бачили ці фотографії, це просто посеред міста стоять якісь намети, в яких подають по годинам воду.
Ну, от знаєте, я ще хотів би трошечки поговорити про ждунів, яких ви вже згадали. От вчора мої колеги розмовляли з очільницею Вільного радіо. Воно працювало, я так розумію, ще працює в Бахмуті, тобто це Донецька область. І от вона серед іншого так і говорила, що таких ждунів, ну от саме там в Бахмуті, тобто вона може судити, зрозуміло, про те місто, де працює, де перебуває, що там їх досить багато. І їхня логіка, ну, досить дивна в тому сенсі, що вони навіть кажуть: слухайте, ну я тут залишуся, нехай прийде Росія, а якщо вона мене вб'є ракетою, то нехай вб'є дуже швидко. Яка логіка цих людей, зважаючи на те, що вони все-таки мали бачити, що відбувається на територіях так званих ДНР, ЛНР, так, там, де нічого немає, там, де, ну, в принципі, ніяка Росія ніколи нічого хорошого для цих територій не бажала. От як можна жити на території України і чекати, щоб тебе, ну, як це кажуть в лапках, звільнила Росія, так, або вважати, що саме от Україна і знищила твоє місто?
Ну, тут можна казати про те, що є люди, які взагалі ні в чому не вмотивовані, вони, я не знаю, лениві, чи є, ну, можна все, що завгодно про них говорити, але, ну, не хочуть вони розвиватись, не хочуть вони в цьому житті там чогось досягати. І плюс треба додати ще те, що все ж таки російське телебачення. От що зробила за свої там мільярди, сотні мільярдів і трильйони Росія для своєї країни? По великому рахунку нічого. Якщо від'їхати від Москви або від там Пітера на 100-150 кілометрів, ми побачимо просто, ну, навіть не потьомкінські якісь села, а просто жахливу зруйновану інфраструктуру, відсутність доріг. Офіціальна статистика: 51% росіян, вони, як то кажуть, ходять до вітра, ну, тобто в них каналізації центральної немає. А чи зробили росіяни якийсь гаджет за свої гроші? Ні. Тобто вони не купували навіть на якихось фахівців. Чи зробили нормальну машину? Ну ні. На сьогоднішній день нема. Вони навіть літаки, тими, якими вихвалялись, то вони зроблені в більшості своєї з частин саме іноземних. Тобто нічого зробити не можуть самостійно, але в чому вони попереду всієї планети, це в пропаганді. Тут, на жаль, вони, ну, на п'ятірку з плюсом, напевно, підготовлені, тому що навіть по Сєвєродонецьку можу сказати, як тільки зайшли окупанти в місто, що вони в першу чергу зробили? Вони поставили мобільні ретранслятори і одразу включили російське телебачення з пропагандою. Тому воно працює, дійсно працює, і Перше, що нам треба буде зробити після деокупації всієї території України, це вимкнути повністю російське телебачення. Треба звільнити мозок українців від того бруду, який постійно вливається в ухо.
Ну, от знаєте, ми тут в ефірі ми спілкувалися з журналістом, письменником Станіславом Асєєвим, і він, ну, це саме та людина, яка, наприклад, там, ну, не наприклад, а саме 2 роки перебувала в цьому концтаборі «Ізоляція», він написав книгу про це. Так от, його думка така, що він вважає, що от так званих ДНРівців, так, що їх вже не можна вважати українцями, що вони не вважають себе українцями, що вони не мають вже ніякого стосунку до нас. Яка ваша думка щодо цього?
За людей треба боротись. Звісно, що не за всіх. Звісно, що всі, хто допомагав бойовикам, здавав проукраїнських жителів Луганщини, хто приймав участь в бойових діях, ну тут треба по закону просто їх засуджувати. Хто не хоче, знаєте, приймати просто державність українську, хто не хоче визнавати, що він українець в принципі, ну нехай вони їдуть. Дуже багато роботи є в Росії, можна сніг прибирати, до речі, весь, його там багато.
Так от, бачите, вони ж не поїхали, от коли почалася ця агресія російська, так, 14-15 рік, вони ж не поїхали, вони ж або просто сиділи тихо і там на кухнях підтримували і казали, що давай, Росія, Путін, приди, так, або, ну, може, хтось з них там увійшов до так званого ополчення, а зараз їх всіх мобілізували, цих чоловіків мається на увазі, так, кидають як гарматне м'ясо. Тобто вони не хочуть їхати, вони хочуть, щоб саме на територію України прийшов Путін, Росія і вся ця маячня.
Ну, тут треба робити обмеження по громадянству. Тобто людина, щоб стала українцем, саме громадянство отримала українське, то повинні бути певні обмеження або для українців, які не хочуть, до прикладу, там вивчати мову, чи, можливо, там приймати якісь українські закони, то їх не допускати до виборів, щоб вони потім не мали можливості впливати на розвиток країни за допомогою там народних депутатів чи президента, які потім і формують уряд і далі напрямок розвитку України. Тобто це треба розробляти вже зараз, і потім ніякої там толерантності не повинно бути. Тільки жорсткий підхід до цього всього, тому що ми бачимо на прикладі Донецької, Луганської області, що відбувається. Дуже б не хотілося, щоб ця хвороба, цей вірус, такий радянсько-російський, пішов і далі по Україні.
Ну, от ви знаєте, в мене немає ніяких упереджень щодо людей, які проживали і проживають на території Донбасу, Донецької, Луганської областей, але все рівно. Ну, от ви говорите так, що, ну, дійсно важливою проблемою є те, що така ефективність, успішність російської пропаганди. Але чи є ще щось, про що ми маємо говорити, про що ми маємо пам'ятати? І, в принципі, ну, ми ж багато говорили про те, що просто Україна пропустила цей регіон, так, що вона, ну, не звертала достатньо уваги на те, щоб, ну, там просувати українські цінності, показувати, чому українські цінності, європейські цінності, чому вони мають вагу і чому ці люди також мають бути частиною цього великого суспільства. Але ви, як людина, ну, от, яка проживала у Сєвєродонецьку, от як ви бачите, у чому особливість цього регіону? Чи, в принципі, ми маємо про це говорити, чи це ще має якесь значення?
Звісно, значення має, тому що ми воюємо не тільки за територію, ми воюємо за людей. Для нас найважливіша цінність – це все ж таки люди. І можу сказати, як людина, яка народилася в Сєвєродонецьку, яка проїхала всією країною зі сходу на захід і навпаки назад, я не знав української мови, я її почав вивчати у Львові. Я жив у Києві, у Львові, в Донецьку, в Сєвєродонецьку, на Закарпатті, жив і працював декілька років. Повернувся знов на Київ і знову повернувся в Луганську область, але вже в якості очільника області. І можу сказати, що за 2,5 роки тільки моєї каденції я почув набагато більше української в Луганській області. Це перше. Друге, всі наративи про те, що Луганщина вся проросійська і пропутінська, це все брехня. Чому? Тому що, давайте згадаємо, з початку військової агресії Росії, я маю на увазі повномасштабного вторгнення 24 лютого, в багатьох громадах Луганщини люди виходили на мирні мітинги проти окупантів. В Новопскові, в Білокуракіно, в Сватово, в Старобільську, і виходили не один раз. Виходили доти, поки по ним не почали стріляти. Поки там, ну, просто серед мирних людей людей поранили, там декілька людей просто відвезли в лікарні, потім їх вночі почали викрадати, активістів там, і невідома їх доля далі. Ну, але це говорить про що? Що все ж таки за 2,5 роки навіть моєї каденції нам вдалося показати, що ну, Україна набагато краще, ніж про неї говорять. Луганщину взагалі ніхто ніколи не фінансував. І я можу говорити за свою каденцію. За 2,5 роки в мене на Луганщині 21 візит був президента. Зеленський приїжджав не просто так, щоб десь з кимось пофотографуватись, а для того, щоб вирішувати питання проблемні Луганщини. Ми зробили ремонтів і будівництва, якщо порахувати загалом спортивну інфраструктуру, медичну галузь, дороги. Ми зробили за 2,5 роки більше, ніж за 10 років останніх разом взятих. Луганську область завжди фінансували по залишковому принципу, на жаль.
І з Луганщини завжди викачували гроші, а не вкладали. І тому той розвиток, який був за останній час, він, в принципі, і надихнув людей на те, що треба залишатись в області, треба розвиватись, треба дітей залишати в області. Тут є величезні перспективи, що ми побачили в вигляді мирних мітингів проти озброєної орди.
Ну, якщо ви вже говорите про візити президента Зеленського, так, до Луганщини, того будівництва, яке там відбувалося, і тої інфраструктури, яка була побудована, ну і наразі знищена, зрозуміло, окупантами, то, ну, мені ж здається, що це було тому, що Володимир Зеленський був впевнений, що можна якимось мирним шляхом вирішити проблему Донбасу, так, деокупувати, домовитися. Як ви гадаєте, в чому тут була, ну, наша, можливо, велика помилка? Чому я кажу наша? Ну, тому що ми обрали президента, ми обрали депутатів, так? І от в чому була наша помилка, коли ми думали, що це можливо вирішити мирним шляхом?
Не було помилки. Володимир Олександрович повинен був пройти той шлях. Шлях намагання вирішення, все ж таки повернення окупованої території мирним шляхом. Тому що якщо б ми робили це військовим шляхом, ну, давайте так, один з варіантів – це залишити повністю область і сказати, ну і Бог з нею, нехай вони там залишаються так, ми нічого не будемо робити.
Ну і взагалі сказати, знаєте, так, ми визнаємо незалежність ДНР, ЛНР в тих, по, ну, межі, яка була, так, ну, тобто, да-да-да.
Це так в окупації з 14 року. Так, звісно, але це хибний шлях. Тому що Росія, як ми вже бачимо і вже пересвідчились, все ж таки Путін і його оточення, вони б не зупинились, вони б пішли далі. І зараз з ними домовлятись нема про що. Давайте згадаємо історичну тезу фон Бісмарка про те, що неможливо з Росією домовлятись, тому що договір з Росією не вартує папіру, на якому він підписаний. Але Зеленський зробив всі правильні кроки, тому що він спробував на дипломатичному рівні на всіх світових майданчиках домовитись нормально, мирно. Якщо б ми якби намагались військовою операцією звільняти наші території, то перше, в нас би загинуло багато людей, тому що ну наступ – це все ж таки по втратах набагато більше, ніж ті, хто захищаються.
А вибачте, я все-таки з вами не погоджуся.
Друге, в нас
Ну, тут я погоджуся з тим, що наступ – це завжди більше людей гинуть, але, ну, багато експертів кажуть про те, що якщо б ми більше думали про свою оборону, якщо б ми більше розвивали саме наші оборонні підприємства, більше вкладали в армію, у нас би був інший міністр оборони, ну, і тут маю на увазі пана Тарана, то, можливо, ми б не мали тих величезних жертв, які ми маємо зараз.
ні. Аргументую свою позицію. Дивіться, скільки тримається Луганщина? 5 місяців.
Лінія оборони трималась 5 місяців. Давайте згадаємо, чи були в нас хаймерси? Ні. Чи можливо було отримати хаймерси тоді, там рік, два, три тому? Ні. Ніхто б не пішов. Взагалі, світ вважав, от різні країни і лідери там різних країн вважали, що українці в принципі здадуться за 3 дні, але ніхто не здався. Ми здивували весь світ реально, і Путіна, і Америку, і Європу так само. І якщо б ми вкладали всі наші гроші в оборонну галузь, то повірте мені, як людині, яка працює вже немало років на держслужбі, якщо б ми не почали ремонтувати ті самі дороги, не було б інвестицій, не було б розвитку території, економіка б так не розвивалась, а люди б виходили і перекривали б ті дороги і говорили, де наші дороги. Повірте мені, що ті люди, які зараз говорять і звинувачують, що от ми не вкладали в оборонну галузь, вони перші перекривали свої дороги в поганому стані, ті, які були. Розумієте, тут замкнуте коло. Ми все робили правильно. Просто, на жаль, трохи, напевно, не встигли.
Що саме не встигли?
Дивіться, там будь-яка цивілізація починається там, де є дороги. І ми через рік, от тільки на Луганщині, ми б закінчили ремонти всіх державних доріг. Повірте мені, що це навіть політично важливо, тому що коли люди переходили через КПВ станиці Луганської з окупованої території і бачили, наскільки ми розвиваємо область, то в них щось в голові змінювалось, тому що вони бачили на окупованій території тільки пропаганду з телевізора і розібрані заводи, підприємства і зруйновану взагалі всю інфраструктуру. В нас вони бачили побудовані нові стадіони, побудовані нові дороги, відремонтовані школи, садочки, медичні заклади. До нас почали вже їхати інвестори. В нас вже європейські країни готові були вкладати сотні мільйонів євро. І це не просто балачки, тому що, до прикладу, 70 мільйонів євро – це модернізація Попаснянського водоканала, 100 мільйонів євро – залізнична колія і так далі. Ми би почали розвиватись і далі вже наступний крок. То треба було б вже, звісно, займатися виключно новими технологіями і так далі, і таке інше. Але зброю нам ніхто б не дав.
Ну, ви ж знаєте, знову вас перебиваю, вибачте, але ви ж знаєте цю ну, то, що версію, ну, ми можемо говорити, що це, мабуть, і правда, що от чому з таким так безжалісно так знищували всі ці міста? Чому так безжалісно знищували Маріуполь, чи Рубіжне, чи Попасну, так? Чому там Сєвєродонецьк? Саме тому, що це, ну, така проста заздрість, в тому сенсі, що ви тут думаєте, ви тут будете красиво жити? Ні, у нас там мільйон наших цих снарядів, і ми будемо випускати, і нам не важливо, що ми знищимо, навпаки, ми хочемо це зробити. Тому, знаєте, Я не скажу, що я є якимось експертом в тому, яким чином будувати державу, точно ні. Але все рівно, ну, я думаю, що ці питання будуть залишатися щодо того, чи правильно ми робили. Ну, тому що є цей жарт такий чорний, що ми побудували дороги для того, щоб російські окупантські танки заходили на територію України.
Ну, це такий наратив, я не знаю, від якої це політичної сили цей наратив.
Та ми знаємо, від якої політичної сили. Ми знаємо, від якої політичної сили.
Ну і добре, я не буду озвучувати, але я вам можу сказати, якщо з військовими поспілкуватись і запитати, якої якості техніка, яку очільник тої політичної сили виробляв і на чому заробляв, і постачав саме от до наших військових, то вони скажуть, що за ці гроші можна було купити, ну, рівень Міцубісі, а не те, що в нас є. Це перше. І друге, я ще раз говорю, в нас був би всередині бунт. Бо я знаю, що таке, коли люди виходять, перекривають дороги. Я знаю, що таке, якщо депресивні повністю регіони, вони не розвиваються. То ніяка зброя, повірте мені, така історія, що давайте будемо робити зброю, а потім все решта, вона може працювати тільки в Кореї. І то тільки в одній частині Кореї. Така історія може працювати десь в Росії, ну тобто там, де диктатура сплошна. А в нас же нема диктатури, в нас же демократія. Хоча я, чесно вам скажу, я за авторитарну демократію.
Опача. Що ви тут маєте на увазі? Що таке авторитарна демократія? Це як?
<laughs> Ну, дивіться, я вам скажу, коли, пам'ятаєте ту тему з децентралізацією?
Так.
З 15-го року я сперечався з усіма і намагався на усіх майданчиках доводити, що той шлях, який обрав прем'єр, який на той час запроваджував децентралізацію, він хибний. Тому що в нас дві складові обов'язкові для децентралізації, для створення ОТГ. Це економічна доцільність та добровільність. Так от я вам хочу сказати, ніякої добровільності в Європі, коли створювали ОТГ, не було взагалі. Я вивчав досвід різних країн. Зібрались десь в столиці, зібрали фахівців, міністрів різних напрямків, розмалювали економічно доцільні ОТГ, а потім спустили вже вниз і сказали: люди, а зараз обирайте собі добровільно керманичів цих ОТГ. Що відбулося у нас? Сказали, ви добровільно малюйте собі ОТГ. Та повірте мені, я знаю все знизу і до самої гори, що на те, щоб утворити ОТГ, впливали сільські депутати, сільський голова, районні депутати, голова районної ради, голова районної адміністрації, обласні депутати, голова обласної ради, керівник обласної адміністрації і народні депутати. Просто 9 різних напрямків, які не могли між собою поділити територію і іноді робили такі ОТГ, що вони потім не спроможні були навіть рік дожити. А як
Тобто ви вважаєте, що має бути хтось згори, хто скаже, як це робити правильно, чи правильно я вас розумів?
звісно, фахівці малюють і кажуть, а зараз обирайте собі керманича, і нехай він керує. Але ми б зробили це набагато швидше. Так от я вам хочу сказати, що Луганська область об'єднала всі території, всі ОТГ і провела децентралізацію перша в Україні. І коли ми це зробили і захистили свою децентралізацію за 15 хвилин, то вийшов заступник міністра, підійшов до мене, потиснув руку і сказав: Сергій Володимирович, я зараз скажу крамольну річ, але після вашого захисту, після того, як ви перші зробили, розбили всі ОТГ по Луганській області, я би хотів, щоб на 2 місяці по всій Україні ввели військові адміністрації.
Пане Сергію, дуже дякую вам за цю розмову. Дуже цікаво було. Сергій Гайдай, голова Луганської обласної військової держадміністрації, був з нами на зв'язку. Далі ми послухаємо новини від Інни Марецької, і потім мої колеги продовжать цей ефір.